Чи не той то хміль? Історичні пісні. Пісня про Богдана Хмельницького. Чи не той то хміль, що коло тичин в'ється? Ой, той то Хмельницький, що з ляхами б'ється. Чи не той то хміль, що по пиві грає? Ой, той то Хмельницький, що ляхів рубає. Чи не той то хміль, що у пиві кисне? Ой, той то Хмельницький, що ляшеньків тисне. Гей, поїхав Хмельницький ка золотому броду. Гей, не один лях лежить головою в воду. Не пий, Хмельницький, дуже золото і води. Іде ляхів сорок тисяч, хорошо і вроди. А я ляхів не боюся. Ге гадки не маю. За собою великою потугу я знаю, і ще й орду татарськую за собою веду. А все то-то, вражі ляхи, на вашу біду. Ой, втікали вражі ляхи, погубили шуби. Гей, не один лях лежить, вищиривши зуби. Становили собі ляхи дубові і хати. Ой, прийдеться вже ляшенькам в Польщу утікати. Утікали вражі ляхи, деякі і повки, ілі ляхів собаки, а й сірі і вовки. Гей, там поле, а на полі цвіти, не по однім ляшку, заплакали діти. Ген, там річка, через річку глиця, не по однім ляшку, зосталась вдовиця.